Колись я чула, ви знаєте про наші оці серпневі фестивалі на березі моря.
Мгм. Мгм.
Просто якісь тисячі людей, і старше покоління, і багато молоді збиралися, щоб послухати пісні. Тому що є така думка, колись мене вона вразила, український філософ двадцятого століття Сергій Кримський. Він каже, що особливість українського менталітету – це сприйняття слова як зброї. Чомусь ми, українці, ми особливо чутливі до слова. Чула історію жінки, яка вилікувалась від депресії, коли просто послухала пісню якихось співаків, які на вулиці десь у Львові співали, і настрій в неї змінився. Це дуже важливо в такі часи, от цих наших перевантажень якихось емоційних в часи війни. Знаю, що це дуже важливо саме для Львова. Просто феномен зараз для України, для всього світу. Вадим Яценко, цей хор Гомін, хор Гомін, так? десять мільйонів переглядів, черга до театру. Тому, мені здається, Львів – це особлива така духовна, як столиця, можливо, України зараз. І багато різних талантів. Мені здається, що Червона рута може залучити багато от саме тих співаків, що навіть зараз стали несподівано відомими. Так? Навіть, може, той же Вадим Яценко відгукнеться. І дійсно музика українська. Зараз діти, от я, я сама маріупольчанка, маріупольські діти просять, поставте нам гарні українські пісні, ми хочемо послухати. Отакі діти, отаке нове покоління. І дійсно, що слово лікує, воно допомагає нашим воїнам, захисникам. Ніяких не буде оцих синдромів, якщо наслухатися гарної української пісні. Це найкраща психотерапія, це така моя думка. І ви праві, що потрібно робити, може, чи біля Львівського театру, чи біля вже особливе місце, біля нашого пророка українського, біля Тараса Шевченка, де проходять також важливі заходи на честь наших захисників. От десь оці два місця, можливо, обирати.
Так, так.